Але, як показує практика, багато вкладаємо, багато навчань проводимо, але практика показує те, що коли ти отримуєш поранення і над твоєю головою висять дрони, летять якісь снаряди, так, ну, загрожує все твоєму життю. Тут вступає в хід твоя паніка. Коли паніка в людини, все, він вже зовсім по-іншому все робить. Він не може вже так спокійно собі швиденько зробити відлагоджену роботу. І вони починають то не докручувати турнікет, то не туди наклали, то ще що-небудь, то з карманів не подоставали. І вони просто не спрацьовують, кров далі тече. Він що бере далі? Так як він розгубився, хоча володіє вже знаннями і знає, що треба йому би зробити, але просто розгубився. Він достає ще один турнікет і накладає його на кінцівку. А турнікет в нас одноразова річ. Після першого використання ми його викидуємо.